Дякую, дякую, безпечний регіон, всім, хто допомагає. Ми йдемо разом до перемоги. Приїхали до нас гості, чарівні дівчата з такими потужними топорами.
Е, да.
Посміхаються, але <laughs> це не шутка, це все для, для перемоги.
Компанія KMK Group, ми з Василькова, виробники автономної каналізації та укриттів з пластику, привезли нашим бійцям, е, е, що ми тут привезли дитячу по списку для бліндажів,
Матеріали для бліндажів, тому що вважаємо, що дуже зараз
Для утеплення,
утеплення, да, дощовики,
потрібно,
матеріали, плівка, дощовики бачу.
да, да. Е, харчі, там трошки харчів є, так що да, вперед до перемоги.
щоб були в теплі, накормлені, саме головне, і дуже дякуємо. Подякую це все. І від дітей також у нас подяки є.
Да, і дякую вам за
Тому все.
Дякую вам за подарунки.
сувеніри.
А ми трьом нашим гостям даруємо три такі чарівні чашки.
За що ми дуже вдячні вам.
Дівчата, дуже вам дякую, дякую компанії KMK Group з міста Васильків. Приїжджайте, допомагайте, йдемо разом до перемоги.
Хвилинку, ще хвилинку від моєї мами вам велике
Да.
Привіт, мама!
вітання.
Маму.
Вона, вона, да, кожний раз в повітряну тривогу дивиться, каже, до Гулієва треба швидко дивитися, що там Наталя.
Як маму звати?
Класна мама.
Наталія, дякую вам, що ви виховали таку доньку, котра допомагає е, воїнам зе ес у. А це мамі передасте.
Да.
<laughs> Йдемо разом до перемоги.
Дуже дякую.
Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава!